Нові підземні школи?
Знаєте, я хочу сказати, що два відчуття, які є сьогодні у мене особисто. Перше – це біль від того, що ми не можемо сьогодні навчати наших дітей у школах, нема цих свят, які ми завжди проводили до війни. І з другого боку, це те, що ми зробили те, що наші діти, незважаючи на все, можуть навчатися, наші діти, незважаючи на все, можуть радіти, сміятися, бути дітьми насправді. І це дуже, дуже важливо. Я спілкувався з батьками, для них це теж має дуже велике значення, для всіх нас має велике значення, що діти мають можливість в Харкові навчатися. Сьогодні до шкіл будуть навчатися 17 тисяч дітей. Це неймовірно насправді. Так, ми побудували 3 школи. Крім цього, в планах у нас до 1 січня побудувати ще 3 школи, було 4. Тобто сьогодні розпочали заняття 7 справжніх шкіл і крім цього 6 станцій метрополітену. І я дуже дякую. Дякую перш за все будівельникам, дякую вчителям, ну і, звісно, наша подяка, щира подяка нашим військовим, які дають можливість нам це все зробити.
Хочу запитати ще, може, час вже будувати підземні дитячі садочки?
Знаєте, що стосується дитячих садочків, так, я б дуже хотів, щоб нам не прийшлося будувати дитячі садочки, але вся проєктно-кошторисна документація у нас вже є. Ми визначилися з містом, де це буде, і будемо будувати підземний садочок. Проєктно-кошторисна документація розроблена, і так, він коштує вдвічі більш, ніж підземна школа. На жаль, так. На жаль, так, але зовсім інші вимоги є. Але нам необхідно, бо є потреба в дитячих садочках і є необхідність їх будувати, тобто будемо розпочинати будівництво.
Ми поки говоримо про один заклад.
Поки один заклад, ви пам'ятаєте, як ми розробили проєктно-кошторисну документацію першу, до речі, в Україні, побудували першу в Україні школу, потім надали ці проєкти іншим містам, і вони такі як Запоріжжя, інші міста будують там, де це необхідно. Також, що стосується дитячого садочка, ми розробили проєктно-кошторисну документацію, будемо будувати.
Коли розраховуєте, плюс-мінус з'явиться дитячий?
Поки що не скажу, бо це перший досвід, ви знаєте, в чому річ. Ніхто не робив до нас цього. І тому нам потрібно все, знаєте, прорахувати, щоб не було помилок. Крім цього, ми перший раз приступаємо до цього проєкту, і як він піде, це Поки що казали, що є нормативи, чому ми зараз допрацьовуємо це, бо є нормативні документи. Там потрібно, щоб було, щоб ви розуміли, крім класів, да, крім всього, потрібно, щоб діти знаходились там, відпочивали, спали. І це дуже важливо, бо це зовсім інша рекуперація, зовсім інші нормативні документи. Це насправді дуже важкий проєкт. Насправді дуже важкий. Ми будуємо вже три підземні школи, які будуть побудовані в інших районах міста Харкова. Кожен район буде мати одну підземну школу і дві підземні школи один район буде мати. Побачимо, як буде далі. Це залежить від військових обставин. Якщо потрібно, будемо будувати далі. Насправді запит суспільства на це є, запит батьків на це є, і нам необхідно навчати наших дітей.